Привіт! Мене звати Оля, і я вже кілька місяців вчу німецьку на курсах. Але, чесно кажучи, мені дуже не вистачає практики. На уроках майже немає часу поговорити, а друзів серед німців у мене поки що немає, мій рівень занадто слабкий, щоб підтримувати розмову. Спочатку я дуже сподівалася на мовні кафе. Але, як виявилося, це не працює так, як я очікувала. Там багато людей, і важко отримати достатньо часу для спілкування. А ще часто співрозмовники не виправляють мої помилки, тому я не впевнена, чи правильно говорю. Але нещодавно я відкрила для себе додаток у співрозмовник, і це справжня знахідка. У ньому можна спілкуватися голосом на теми, які часто зустрічаються на мовних іспитах. Наприклад, описувати себе, розповідати про свою родину чи навіть описувати картинки. Та це ще не все. Програма виправляє мене, якщо я роблю помилки, і це допомагає швидше запам'ятовувати правильні форми. А нещодавно додали модуль циклічного надиктовування слів, тепер я слухаю і повторюю нову лексику навіть у транспорті. Так зручно, що хочеться навіть спати з цією надиктовкою, якби тільки навушники були трохи зручнішими. Дуже рекомендую. Завантажуйте співрозмовник і починайте вчити мову легко та з задоволенням.
Q R.